Вітаю, друзі! 29 червня. Битва за літій. Битва за рідкісні метали. Битва за рідкоземельні ресурси. Збройні сили Російської Федерації захопили в Донецькій області одне з найбільших містонароджень літія в Європі. Росіянам вдалося захопити село Шевченко Донецької області, біля котрого розташоване місто народження літієвих руд з одним з найкрупніших запасів у Східній Європі. Відмічається, що літій – один з металів, ціна на котрий різко виросла в останні роки, оскільки він став одним з найважливіших компонентів акумуляторів, які виробляють для електромобілів. Місто народження літія поблизу Шевченко відкрите ще в Совєтському Союзі в 1982 році, займає 40 гектарів землі. Вже декілька днів воно знаходиться під контролем Російської Федерації. Аналітики Deep State 26 червня підтвердили, що Збройні сили Російської Федерації просунулися в цьому районі. І мої джерела повідомляють, що за останні півроку з умовного білоруського напрямку, тобто з кордону з Білорусі, де Збройні сили України на кордоні з Республікою Білорусь постійно тримали міцну, потужну угрупування для безпеки, зараз з нього зняли близько 50% особового складу і техніки. Відправили всіх на лінію фронту. Це пов'язано з величезним дефіцитом живої сили на фронті. Причина: мобілізація не справляється з планом відлова, з планом людоловства. Справляється тільки ТЦК з планом по продажу По продажу відмазки від мобілізації. Там питань нема. А втрати постійно збільшуються. Ситуація буде тільки погіршуватись, так як росіяни продовжують давити на всіх напрямках, а моральний дух в Збройних силах України знаходиться, близько до дна через м'ясника Сирського, корупціонерів зелених гнид, продаж наркотиків в військах, ігроманію. А росіяни тим часом продовжують бистро просуватись на <clears throat> південно-донецькому напрямку, здійснюючи свою тактику малих котлів і знищення логістики. Задум росіян зайти в Новопавлівку з флангів, обрізати логістику. Зараз цей замисел реалізований на 35%, подивіться на карту. Зараз Збройні сили Російської Федерації взяли населений пункт Зірка, а далі вони підуть в Івановку обрізати одну з двох основних логістичних доріг. Банкова не встигає закривати всі дірки, так як в Збройних силах України величезний дефіцит живої сили. А силова мобілізація, бусифікація, людоловство забуксувала, що в підсумку може привести до ще більш масштабного провалу, чим на Вугледарському напрямку. М'ясник Сирський нам розповідає, що зупинив ворога, зупинив противника в Сумській області. Але для цього були зняті резерви з-під Покровська, з-під того ж Вугледара, з-під Новопавлівки і відправлені на Сумщину. Втрати зростають, ресурси втрачаємо. Раніше казали, вугільні шахти, це. Я вам скажу, зараз містонародження, тож літій, який ми згадували, інших рідкоземельних металів, важать набагато більше, ніж шахти.
І коли зараз все більше і більше містонароджень, які були прописані в мінеральній угоді з Сполученими Штатами, переходять під контроль Російської Федерації, ми на виході можемо отримати країну без ресурсів. Вони обріжуть просто все і почнуть дружить до мами, баблом дружить, видобуваючи рідкоземельні метали. Іван, Петро, Семен в смерть бився, захищаючи українську землю, а вони будуть гешефт робити на літії, на інших рідкоземах. Ви скажете, що робити, як це зупинити? Ти критикуєш і нічого не пропонуєш. Пропонував і пропоную. Лінія Маннергейма, сучасна лінія оборонних споруд. Не Міндічі на бумаги мають лінію Міндіча малювати й бабки красти, а реально з науковим підходом. Лінія оборони, яка здатна зупинити ворога. Нам м'ясник Сирський вішає локшину про те, що лисячі нори ефективніші від лінії оборони. Звичайно, якщо вкрасти бабло з їхнього будівництва, то так, люба нора буде кращою. А якщо збудувати оборонні споруди з бетоном, слябами, ребами, захищати з повітря, землю використати, переходи, комунікація, логістика, то така лінія зупинить противника. А те, що робить м'ясник Сирський, зелені гниди та інші, це називається імітація і здача. Здача українських земель, здача рідкоземельних металів, гра на кого угодно і в інтересах кого угодно, тільки не українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.